Опускаємо голову вперед. Беруть отак стілець, просто отак. Ну я подивлюсь. Ти що, ще й голову будеш мить? Тут отак чуть-чуть, а там отак чуть-чуть. За блондом потрібен догляд. Да, да, хорошо, да. Вони, значить, роблять отак. <laughs> Стають колінами.
Аліна Мартинюк Малиновська. Перукарка. Випуск майже не монтували, тільки кінчики підрізали.
Я майстер-універсал, обслуговую я чоловіків, жінок і діток. Найбільше бісить, коли приходить жирною головою і відмовляються її мити. Блін, це просто. Не всі люди просто розуміють, що голова пітніє, вона має неприємний запах, ну і плюс перукар, коли стриже, він може поранити собі шкіру. Ну, десь необережно ножницями можна там просто заговоритися, наприклад, а голова грязна, ну ви самі розумієте. Ну, в принципі, неприємно чіпати чиюсь грязну голову. Я вчора мив, я, я мив три часа назад, я мив милом, я мив дустом, я не знаю, ну чим угодно, мили, тільки от вони зараз мили. Але вони ж не всі розуміють, що одне діло, коли ти миєш вдома, вдягаєш кепку, приходиш, а в тебе тут по всій голові заломи, ну і ще голова спітніла, тобто ти вже нормальну стрижку не зробиш, особливо там в жаркий період. Чому відмовляються мити голову? Скоріш за все, просто люди бояться, або їм некомфортно, або вони думають, що за це їм потрібно буде ну, дополнительно заплатити. У мене входить в ціну. Я не рахую, там, як в деяких салонах, там мийка, шампунь, робота. Хоча це, ну, це правильно, але я розумію, що я працюю там в пригороді, хто там буде його рахувати. Я з першого дня, в принципі, почала працювати в масці. Я вам просто можу е, розказати не на камеру. От я коли знімаю маску і стрижу, і попадає десь, ну, ти просто розмовляєш, і тобі десь в нос чи в горло попадає волосина. Ви не уявляєте, скільки раз я бігала і бекала, воно десь в горлі застряє волосина. Ну, і уявіть, як її достати, ти ніяк її не достанеш. Взагалі, я коли після роботи приходжу, в мене волосся прям везде, от слова, ну, везде, просто, по всьому тілі. Як би я там не вдягала, в мене є такі нарукавнички, маска, пеньюар, там, я не знаю, в чому угодно ти стрижи, все одно воно буде в тебе просто везде. До речі, ще один такий факт, дуже цікавий, вростається в волосся чуже. От попадає волосся, застрягає в тілі. Дуже часто я там знаходжу в себе в пальчиках, чувствую, що там щось, ой, болить, дивлюся, в мене там волосина торчить. Коротенька. Десь тут на руках можу познаходити, там світла волосина також так стирчить. Як вони сюди залазять, я не знаю, але вони залазять. Дуже бісить, ну воно і бісить, і смішно, коли ти кажеш людині, проходьте, будь ласка, в мийку, А вони в мийку залазять, знаєте як? Я зараз порухаюсь трошки. Не сідають отак от, отак і запрокидують голову. А вони, значить, роблять отак. <laughs> Стають колінами і нагинають туди голову вниз. І це, уявіть собі, весь салон працює, так? Ну, тобто цілий салон людей, там очікування, люди очікують, і людина раком в мийці стоїть. Причому це неоднократно. І чоловіки, і жінки так роблять. Просто я розумію, що це... Якщо людина ходила просто в звичайну перукарню і ніколи не мили голову, то це зрозуміло. Тому мені іноді і смішно, а іноді це і бісить, якщо це там третя людина за день, то ти вже така. Коли я стрижу і кажу, опускаємо голову вперед. Голова назад. Я говорю, вперед. Вперед. <laughs> Ну, тобто опускається назад. А, вперед, це сюди. І думають, що вони допомагають перукарю. Тобто <laughs> я там стрижу зліва, я стрижу справа, я стрижу ззаді. Кажу, ви мені цим не допомагаєте, ви мені цим заважаєте, тому що коли голова стоїть рівно, я ж дивлюсь від дзеркалення і я вивожу лінію. Кажу, сидіть рівненько, коли потрібно буде, я вам скажу, і все одно. Рівний зріз ще залежить від того, як сидить людина. Якщо людина буде сидіти на стрижці рівного каре, отак як я зараз сижу, ножка на ножку, то потім, коли вона сяде рівно, може бути таке, що десь трошки буде перекос. Не отак, не отак, не ножка на ножку, просто рівненько сидиш, та й все. Приходять і розказують мені а, якісь невідомі мені взагалі назви, там, по типу «Зимня вишня» <laughs> і стрижка авангард, скажімо так. Ну, якщо ви бачили відео, то ви розумієте, про що я.
Вот, постригли стрижку зимняя вишня. Вот так у нас получилось. Вот, постригли стрижку авангард. Вот так у нас получилось. Крутимся, крутимся.
Я кажу, ну так покажіть, як воно взагалі стрижеться. Ой, ну там тут отак чуть-чуть, а там отак чуть-чуть, а там отак чуть-чуть. Я кажу, ну я розумію, що там чуть-чуть, там чуть-чуть і там чуть-чуть, але як воно повинно виглядати? Ой, та я не пам'ятаю, я вкладку вже закрила. І ти просто маєш угадати, от що їй потрібно зробити. І ми сидимо це через інтернет дивимось, тому що не всі люди вміють пояснювати, що вони хочуть. Оцей момент з Ютубом, коли ділиться на два хвости і стрижеться каскад, воно не всім підходить, тому що у всіх різний ріст волос, і комусь воно дійсно буде гарно, і це дійсно можна зробити. А хтось просто прийде, як обскубана курка, перестригатись. Недавно прийшла дівчинка, я думаю, що їй так? Ну, вони ж всі телефонують, всім потрібно терміново.
А вона приходить, в неї одна довжина отак по плечі, а інша отак от під вухо. А я кажу, а як це сталося? Ну, до речі, це теж топ, коли мені кажуть, ви тільки не смійтеся, я вже знаю, що стригли або кум, або кума. Це сто процентів. Чоловіки зазвичай приходять, у них вибриті візки там під ноль, типа, і далі пошло-поїхало. Вона сказала, що вони випили трошечки з кумою винця і побачили в інтернеті дуже гарне каре. І вона каже, я колись там подружку в університеті стригла. Ну, от вони почали стригти. А вона каже, спочатку вона обрізала до плеча. Каже, а тоді каже, я тобі зараз підрівняю, і підрівняла аж під вухо. От так от сказала, що з нею більше спілкуватися не буде. Коли я стрижу, а мені кажуть, зберіть моє волосся в пакетик. Я один раз задала питання, ну, я там не розумію, я так традиція спалювати своє волосся, але зараз, мабуть, ніхто цим особливо там не заморачується. Я один раз запитала, <laughs> навіщо це? Відповідь була, ага, а откуда я знаю, боже, ви на мене порчу наведете. Що? Ну, от просто логіка людей, да, візьму, так і буду сидіти. Це знаєте, як е, викладають фотку дитини без смайліка в Інстаграм, така, наконець-то зглажу. А може, я розумію, тому що зараз оці всі гадання таро і так далі, це просто кожен другий. Мені здається, після карантину у людей просто... Це не вставляйте, бо ще порчу наведуть.
Ми смайлик поставимо.
А, точно. Приходять і кажуть, а скільки у вас стрижка? Кажу, від двохсот п'ятдесяти, там двісті п'ятдесят, двісті сімдесят, там триста, триста п'ятдесят, там воно розбито по класифікаціях. А чого так дорого? <laughs> А чо, а що це дорого двісті п'ятдесят гривень? Напишіть, будь ласка, чи це дорого двісті п'ятдесят гривень для стрижки. Я просто не знаю, може я в якомусь паралельному світі живу. Просто дуже обідно, коли потім ця людина сідає в крісло і каже, а я стригся в барбершопі там прошлий місяць за вісімсот. То на що ти мені розказуєш, що тобі двісті п'ятдесят дорого? Це, до речі, дуже некультурно, коли ти приходиш, ем, тобі кажуть ціну, і ти стоїш, а чого так дорого? А я от знаю, де стриглись, де можна постригтись дешевше. Так, а я знаю клієнтів, які платять більше. Ну реально. Телефонує людина, каже, волосся чуть-чуть нижче плеча. Яка це буде ціна? От ти кажеш ціну. А потім по факту, коли людина приходить, там по пояс, наприклад, волосся, я кажу, це чуть-чуть нижче плеча. А, та я там не бачив.
Ну, просто, блін. Коли починала працювати, мама записала дівчинку, сто п'ятдесят гривень була накрутка волосся. Це дві тисячі десь чотирнадцятий, мабуть, рік, десь так. І волосся, вона сказала, оце ж, наприклад, чуть-чуть нижче плеча, а вона приходить, а в неї волоси просто до попи. І мені за сто п'ятдесят гривень, ну я намучилась, мабуть, години півтори. Так точно. Це я тільки крутила, а потім ще викласти це все. Знаєте, що ще бісить? Дуже сильно бісить, коли жінки ревнують своїх чоловіків. Якого чорта? Не зрозуміло, але ревнують. І з останнього я стрижу людину, ну і залишаються такі маленькі-маленькі волосинки, тобто воно для людини некомфортно, ну і в принципі негарно. А я кажу, проходьте, будь ласка, в миєчку. А жінка така, ти що, ще й голову будеш мить? Типа з таким... Ну, це дуже часто. І, до речі, коли приходять з дружинами, ну, от клієнт один той самий може ходити, стригтися, стригтися, але коли він прийде з жінкою, після цього він більше майже ніколи не повертається. Іноді я стрижу, беруть отак стілець, просто отак сіла отак і дивиться. Ну, я подивлюсь. Я кажу, добре, дивіться. Ну, просто воно некомфортно, я думаю, мабуть, нікому не буде подобатись, коли ти працюєш і над тобою стоять. І от ти ходиш вокруг людини. <laughs> Видивляється з усіх сторін. Це стандартна тема, коли ти кажеш, що за блондом потрібен догляд. Да, да, хорошо, да. Через три неділі пише, а в мене чогось змилось тонування. Я кажу, а чим ви користувались? Там якась, теж там назвала якусь. Я говорю, зрозуміло. Говорю, а навіщо я вам три години стояла, поки фарбувала, розповідала вам за догляд? А, та я думала, так прокатить. Не прокатило. Любий блонд, його потрібно підтримувати. Взагалі, в блонд, освітлене волосся, це, по суті, пусте волосся, тому що ми достаємо пігмент, потім ми його тонуємо, воно обволакує волос, але все одно для того, щоб він не обламувався, нам потрібен спеціальний догляд, який буде волосся наповнювати і, ну, придавати там відтінок, холодний чи теплий, в залежності від того, який блонд у вас. Трешняк — це от жіночка приходила, виводилася з чорного, і там просто жесть. Я їй кажу, там вона і кислотними змивками змивалась, потім висвітлила, і ми дивимося на затилку, а в неї там деякі п'ятна, десь світле, десь риже, ну, коротше кажучи, а вона хотіла якийсь там пепельний блонд, як завжди. Я говорю, за півгодинки, да. Сама вдома, а зараз у неї волосся просто як вата.
Бісячі діти і жіночки за п'ятдесят. Діти зазвичай вони просто не контрольовані, ну тобто батьки їх, нинішні батьки, не всі їх виховують, як потрібно вести себе в соціумі. Вони, якщо, в принципі, подивитися одну із програм по типу «Супермами», то там можна дуже ясно побачити, ну, хто, хто кого і як виховує. Чого бісять? Тому що діти творять безпорядок повний в салоні. Це відкриваються шухляди, приходять з надувною кулькою, вона літає по всьому салоні, діти бігають ногами, це все б'ють, заходять за ресепшн, починають доставати там якісь особисті речі. Ну, тобто дуже неконтрольовані. Допустим, стрижу, дитина бігає коло мене, бере волосся, тобто на дитину це все летить. Я кажу: зайчик, сонечко, піди сядь біля мами, там, піди помалюй, у нас стоять олівці. Батьки ніяк не реагують. До речі, коли я стрижу таких от діток, яким там десять, одинадцять років, от вони коли бачать батьків, вони наче спеціально починають їх вибішувати. От йому мама каже: сиди рівненько, сиди тихенько. Він... Я говорю: мабуть, вийдіть просто за двері, почекайте чуть-чуть. Ну і дитина, в принципі, потім нормально сидить і нормально спілкується. Просто коли вони бачать батьків, вони починають, ну, добиватися, маніпулювати ними, щоб там машинку якусь купили, морозиво купили. Ну, тобто такі ми говоримо. Це дуже моя така болюча тема, коли дитина не хоче, наприклад, стригти якусь стрижку або не хоче стригтися взагалі. Я завжди прошу приводити дитину, коли дитина виспиться, коли вона в настрої. Не потрібно оце дитину насильно тримати на руках, коли приходить бабуся, мати, батько, і всі стоять, танцюють коло дитини, отакі циганські танці, щоб вона тільки посиділа. Абсолютно до любої дитини можна знайти нормальний підхід. Просто потрібно, щоб вона виспалась і в неї плюс-мінус був нормальний настрій. Для дитини це моральна травма. Насправді. І взагалі потрібно, якщо це перша стрижка, дитину просто брати, ну, якщо ви там мама, тато, брати з собою, щоб дитина побачила, що це не боляче, а не як у нас зазвичай роблять: сідай, я сказав, зараз будемо стригти. І оце починаються оці екзекуції з цією машинкою, звичайно, дитина лякається. Дуже бісить, коли приводять хворих дітей, блін, це просто. Це, я не знаю, ну видно, що в дитини температура, і дитинка бідненька сидить, в неї там сопільки, вона кашляє, вона та дитина ніяка, а батьки кажуть: стрижіть, бо нам треба там кудись та там. Я кажу, ну він же ж хворий. І ну уявіть собі, батьки там сидять собі, клацають телефон, а я і сопельки там витираю, ну то есть так. Жіночки у віці, У них такий починається такий період, коли вони вже якби і не такі молоді, і вроді і ще не бабуся, скажімо так. Зазвичай вони просто не знають, що вони хочуть. Людина сидить і так не хочу, і так не буду, а така я колись була, а оце я не знаю, чи мені довге, чи мені коротке волосся, чи мені накрутить, чи його вирівнять, чи зелене, чи синє, чи фіолетове, і ти їй предлагаєш мільйон варіантів, і їй нічого не підходить. Таку людину краще не брати. Особливо з фарбуваннями, а я хочу так, а я хочу отак, а хочу отак, а потім людина каже: дякую, до побачення, я пішла в Єву. Ти стоїш е, в сенсі. Ну, тобто ти людині прям детально розповідаєш, що, як, купує там якусь саму дешеву фарбу і фарбується сама, а ти стоїш, а я навіщо тут час стояла, розпиналась тобі. Буває таке, коли приходять зі своєю фарбою, але я дивлюсь на той колір, який зараз у людини є, і ну, я говорю, що там, наприклад, на риже волосся ваш світлорусий, він просто не ляже, тому що ви будете зелені. Ні, фарбуй. Я говорю, я не буду фарбувати. Тобто в таких випадках я просто не беру, тому що я знаю, що це буде капець. Бісить ще, коли ти підбираєш засоби для людини, вона це слухає, ага, угу, а по ітогу підходить і просто фотографує вітрину. Дякую, до побачення. Ні, не соромляться, просто підходять і фотографують. І по суті ти ж нічого сказати не можеш. Ну, але просто мені як майстру то трошечки так, ну, обідненько. Ми це все вивчаємо, випробовуємо в першу чергу на собі, а потім уже рекомендуємо людям. Це ж не просто взяла така, тримайте, мийте голову, називається. Ні. Там націнка просто, ну, мінімальна ідея, в цю ціну входить е, ну, мої знання, мої рекомендації. Ще іноді буває, роблять там передзамовлення якоїсь косметики. Я не брала до якогось моменту кошти, а потім, коли зрозуміла, що їх просто не забирають, а в мене там замовлення на півтори, дві, там, три тисячі, і воно просто лежить, і ти телефонуєш, ви заберете? Так, заберу. Місяць проходить, і ніхто нічого не забирає. Дуже бісить, коли намагаються порахувати, скільки ти заробляєш за день. Це просто, це моя біль, я вам скажу чесно. От вони сидять і думають, ага, такі, а скільки у вас клієнтів в день? Десять? Ага, триста п'ятдесят на десять, ага, це ж ніфіга собі вона заробляє, а ніхто не думає, що ти потім ці кошти витрачаєш на оренду приміщення, на обслуговування. Ну, тобто є дуже великий список затрат, куди ці гроші йдуть. Я іноді їх просто не бачу. До речі, це мене дуже роздражає, прям, тому що, наприклад, в Америці ти не підеш і просто так не купиш там лампу для манікюра, ти не купиш просто так ножниці. А у нас, та! Просто запросто у нас можна купити і ножниці, і інструменти. З одної сторони, це Ну, якби і добре, так? Але люди не працюють по своїй професії, йдіть на заводи. <laughs> А то у нас занадто багато стало барберів. З одної сторони класно, а з другої сторони вони демпінгують дуже сильно ціни. Так, я розумію, люди тільки навчаються, і ми всі колись навчались, але не ставте такі, це навіть не собівартість. Ну, це реально зараз навіть не собівартість. Дуже часто мене мучать цим питанням, особливо, якщо ми на якомусь святі, а мені таке підійде, а такий колір мені підійде, а як от мені постригтись? До речі, я це, ці моменти не дуже люблю, тому що роботу я намагаюся залишати все-таки на роботі, бо в мене і так за цілий день приходять, консультуються, і плюс я з ними розмовляю з людьми. І ще й після роботи я ще когось консультую. Тобто, насправді, наче і немає ніякого відпочинку. І ще дуже часто родичі або друзі, а ти ножниці взяла, а постригти мене. Це дуже часто, дуже часто.
Ти з ножницями?
А ще з ножницями. <laughs>